Всім привіт! І сьогодні хочемо поговорити з вами про електросамокат mini. Mini – це ідеальний і компактний транспорт для подорожей по вулицях міста, підходить для дітей. Самокат невеликий і легкий, вага складає всього вісім кілограмів. При цьому міцний і надійний, корпус з алюмінію витримує до вісімдесяти кілограмів. У електросамокаті є передній амортизатор для створення комфортної поїздки по різних нерівностях дороги. Надувне переднє колесо також забезпечує м'якість в пересуванні. Заднє колесо монолитне, діаметр шість дюймів. Mini захищений по стандарту I P п'ятдесят шість, забезпечить вам безпечну поїздку по калюжах в дощову погоду. Двигун потужністю сто п'ятдесят ват. Мотор колеса знаходиться позаду. Розвиває максимальну швидкість до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Є два режими – до п'ятнадцяти і до двадцяти п'яти. Керування дуже просте. Довгим натиском вмикаємо самокат. Одним коротким натиском вмикається світло. Двома змінюється швидкість. Праворуч знаходиться газ, ліворуч гальма. Також mini можна підключити до мобільного додатку та змінювати налаштування зі смартфону. Акумулятор літій-іонний двадцять чотири вольти вісім ампер годин, забезпечує до шістнадцяти кілометрів пробігу. Повний цикл зарядки займає до чотирьох годин. Інженери добре продумали механізм складання кермової стійки. Mini складається всього за декілька секунд.